І на військову тему розмова з гостем студії Oleksandr Biletskyi, військовий експерт. Вечір добрий, пане Олександре.
Добрий вечір.
Давайте почнемо із тези, я зараз її зацитую. Воєнний стан не може вводитися за бажанням політиків. Воєнний стан може вводитися виключно виходячи із загроз безпеці країни. У разі загроз нашому суверенітету, безумовно, має бути введений воєнний стан. Таку заяву зробив секретар РНБО. От як ви гадаєте, у зв'язку з чим людей все ж таки готують до введення воєнного стану?
Ну, я думаю, що Олександру Валентиновичу треба було про це говорити ще десь в лютому-березні 2014 року, а не зараз. От, тому що у нас закон дуже чітко регулює введення військового стану. Він тоді, як ВО президента, мав цим займатися безпосередньо, а не зараз робити якісь, ну, такі дурнуваті заяви. От, тому що у нас закон дуже чітко регулює питання введення військового стану на всій території чи на окремих територіях. От. І навіть загроза територіальної цілісності має бути причиною введення військового стану. І то, що не ввели військовий стан на початку війни, не ввели його в Криму, не ввели там в Донецькій, Луганській області, не ввели в Одесі, коли там були загрози територіальної цілісності, не ввели в Харкові, коли Харків захоплювали. Я думаю, що це просто службова недбалість тих людей, які зараз роблять ці заяви.
Ще одна теза в продовженні теми. Найбільш небезпечний, власне, військовий сценарій, а саме повномасштабна військова агресія, яка є найбільш проблемною та небезпечною для самого Кремля, але до здійснення якого РФ таки готується. Так визначив, до речі, максимальна загроза для України секретар РНБО пан Турчинов. На підтвердження своїх слів Турчинов навів інформацію про концентрацію підрозділів Збройних сил РФ біля кордонів з Україною. І от сьогодні теж стало відомо про новий ракетний комплекс у Криму. Наскільки от вірогідний варіант повномасштабного вторгнення в Україну?
До нас вже йде повномасштабне вторгнення, я перепрошую. Там.
Ну ви ж розумієте, що мається на увазі зараз в такій ситуації під повномасштабним вторгненням?
Ну, я зараз і говорю про повномасштабне вторгнення. У нас іде повномасштабна війна, у нас немає ніякого ТО, у нас немає ніяких терористів чи там сила ТО, як ви називаєте зараз в ефірі. У нас іде нормальна війна. Я думаю, що просто все це шобла от, цих уродів, які не можуть вже 2 роки розібратись тут ні з чим, і просто показують свою і бездіяльність, і неспроможність вирішити там фундаментальні питання, які вони мали б вирішувати і згідно законодавства, і згідно ситуації, то просто...
Ну, давайте добре, давайте я тоді уточню. Чи йдеться про вторгнення за межі тієї території, яка, по суті, вже окупована.
У нас закон не визначає ніяких меж, розумієте? У нас закон є абсолютно чіткий, і закони, військові статути. Просто це і Конституція, до речі, так само. Тобто у нас немає, ну, я тому просто й говорю, що все, що відбувається, ці зараз всі ці абсолютно незрозумілі заяви, вони просто, ну, суперечать просто і здоровому глузду, і нашому українському законодавству.
Ну, ви розумієте, в чому...
То всі ці заяви треба було робити, я ж кажу, в березні 2014 року.
Угу.
У нас окупований Крим, про який взагалі перестали говорити, розумієте? У нас іде повномасштабна абсолютна війна. Я думаю, що все це панство треба на тиждень закопати десь там на лівому рубежі, щоб вони там посиділи просто в окопах з автоматами проти там 120-го сотого калібру. От. І тоді, я думаю, що у них би риторика дуже різко змінилася. Або діток їх туди відправити, щоб дітки там посиділи і там по телефону сказали: "Папа, тут стріляють".
Зараз я ще одну заяву зацитую, і ви зрозумієте, можливо, от продовження мого попереднього запитання.
Ні, я вас прекрасно розумію, я просто.
Знову ж таки, пан Турчинов заявляє про можливість нової хвилі мобілізації у разі погіршення ситуації у зоні АТО. Тим часом закордонні ЗМІ публікують космічні знімки, де видно, Україна оточена новими військами з РФ, і кількість військ на наших кордонах, особливо північному, де Чернігівщина, зростає. От тільки питання в тому, наскільки захищені інші кордони, не східний, а інші.
Та нічого там не захищено взагалі, немає про що говорити. Тобто у нас просто 2 роки війни займались, ну, не знаю навіть, чи як це назвати, так, щоб не образити глядачів, <laughs> яким це терміном назвати, чим у нас займалась наша політична так звана еліта під час війни. От, вона, власне, нічим не займалась, і результати її діяльності нульові. От, тому просто говорити, да, звісно, треба було з самого початку війни готуватись до того, що ніхто нам не буде допомагати, не розраховувати на жодні міфічні там якісь організації чи структури, не влазити в абсолютно незаконні і дебільні переговори ці мінські, які не зрозуміло хто, не зрозуміло з ким підписував, і на які зараз посилаються і продовжують посилатись не тільки наші там лідери.
Добре, якщо не мінський процес, який вихід із цієї кризи? Якщо не мінські переговори?
Так немає ніяких, немає правового статусу у мінських переговорів, в тому і питання, що у них немає.
Добре, на вашу думку, тобто, що тоді це має бути?
Я думаю, що країні треба було 2 роки готуватись і зараз терміново готуватись до війни. Створювати найпотужнішу армію і просто брати той приклад, який, ну, я не знаю, є історичний приклад там Південної Кореї, яка розвивалась економічно, в той же час ведучи дуже, ну, постійно знаходячись в стані війни. Чи брати там приклад Ізраїля, який також там був, ну, формувався і розвивався економічно, і розвивав свої збройні сили, знаходячись фактично в повному там оточенні, ну, ворожих сил. Дуже багато інших історичних прикладів, Де можна просто, якщо щось робити, якщо взагалі нічого не робити, просто продовжувати дерибанити країну і пиляти, ніби нічого немає, для того, щоб потім, якщо країна розірветься, і просто сісти там на свій літак і улетіти за кордон, от, і кінці в воду, то це, ну, напевно, це та тактика, яку зараз от останні 2 роки обрало наше вище керівництво країни.
Дякую за ваші коментарі. Oleksandr Biletskyi, військовий експерт, говорили про варіанти розвитку подій, зокрема на сході України.